Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Сьогодні була величенька закупка, була в Аврорі та в АТБ. Зараз покажу, що купила. Почну з Аврори. Купила ось такі косметичні серветки, спробую, які вони, бо ціна у них приємна – двадцять дев'ять гривень за сто п'ятдесят штук. В такій м'якій упаковці. Але картонна у мене є, якраз на стіл буде зручно ставити. Для сина купила пензлики, щоб він малював. Ось такі різні в наборі. І фарби акварель. Теж простенькі, але я думаю, що йому буде цікаво і добре. Так, і там були знижки на кульки ялинкові. Всього три штучки червоних було. Такі середнього розміру, більш великі, по дев'ять гривень замість чотирнадцяти. То купила три штуки. Треба доприкрашати ялинку, тому що у мене з минулого року трішки було прикрас. От, і тепер повішу цей, подивлюсь, може ще докуплю трішки потім. А далі будуть покупочки за АТБ. Зараз це приберу. В АТБ зробила покупки більш ніж на вісімсот гривень і дали мені якісь нові фішки, е, якась нова розвага для дітей. Взяла одразу чотири штуки, по дві гривні вони коштують, подивимось, може сину сподобається, то буду брати такі фішки, а як ні, то більш не буду брати. Так, овочі, фрукти трішки купила, три банани. В АТБ мені більше банани подобаються, ніж в тих овочевих магазинчиках, там якісь зеленкуваті були, мені не сподобались. Ще три груші, дуже смачні груші у нас в АТБ. Картоплі також набрала багатенько. Картопля вже подорожчала, звісно, що по чотирнадцять з копійками, майже по п'ятнадцять гривень за кілограм. І сіточку овочів, фруктів зараз покажу окремо. Перчинку взяла, також перець подорожчав, то був по дванадцять з копійками, то вже по чотирнадцять з копійками за сто грамів. Це мені на борщик та й в салатик частинку пущу. Так, три ківі, ні, чотири ківі. Вони маленькі, сховався один. Чотири маленьких ківі також. І томати коктейльні. Трішки взяла на салатик, бо минулого разу вони як наче зберігались в якомусь приміщенні такому сирому, віддавали на привкус, щось таке неприємне було. Спробую ці цього разу. Сподіваюсь, що вже краще. І купила ось такий салат з баклажанів. Е, вперше беру, не знаю, як він, це своя лінія. Так, а ну що тут за склад? Баклажани відварені, перець солодкий, паста томатна, ну і спеції. Думаю, що буде смачно.
Далі булочку купила українську, вже в А Т Б. Ціна на неї вигідніша в А Т Б, ніж в фірмовому магазині. Батон теж від Цархліб, вершковий. Із молочних продуктів купила сирки для сина, два штучки, у нього ще є, то купила трішки. Сметана злагода вже в такій новорічній упаковці, різдвяно-новорічній. Невеличка упаковка мені потрібна була. І масло вершкове. На бутерброди зранку купила ось таке Галичина вісімдесят два відсотки. А ось таке від своєї лінії купила для випічки. Хочу печиво приготувати. Ну, можливо, вже завтра. Сьогодні, мабуть, вже не встигну. Завтра приготую або найближчими днями. То я думаю, ось це масло своя лінія буде чудово для випічки. Також розпушувач купила, доктор Еткер. Так, із молочних іще молоко, як і минулого разу, ферма два з половиною відсотки жиру, дуже вигідна ціна зараз, хороша знижка. Там знижечка майже тринадцять гривень, здається. Так, сардельки австрійські теж дуже вигідно зараз коштують, замість двадцяти п'яти гривень по чотирнадцять за сто грамів. Купила упаковочку, давненько не купувала, а вони смачні. Як на мій смак, не знаю, може комусь не подобаються. І на знижках купила ковбаску сервелат вищого сорту, теж дуже смачна. Так вона без знижки майже сто п'ятдесят гривень за ось таку паличку невеличку двісті вісімдесят грамів. От, то може з'їмо до свята, може на свят, до свят, до свят полежить. Так, на борщик на вихідних буду готувати томатне пюре купила. Це маленький кухар. Що у мене тут ще? Епікур, це стегно. Буду запікати теж у вихідні. Подобається мені ця курочка хороша. Тут майже сімсот грамів в упаковці. Купила вермішель швидкого приготування, нехай лежить одна штука, бо іноді хочеться чогось такого солоненького, смачненького. Три полюси е, з фундуком в А Т Б на знижках зараз. Що ще? Сік для синочка. Ось такий він любить. Цей Спанч Боб йому подобається. Купила йому сьогодні п'ятниця, побалую його після садочка. І серветочки, хустинки. В А Т Б вони найдешевші і без ароматизаторів, що мені найбільше подобається. Купила три упаковки, теж в сумку беру завжди. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!